Друзі, всім привіт! Рожева п'ятниця в Сільпо. Найяскравіші знижки, море акцій. Запрошую до перегляду. Кава мелена Якобс Голд натуральна смажена 250 грам 159 гривень. Знижка 38%, кава зерно натуральна, темна обсмажена 1 кг 799. Оливки Іберіка з анчоусом, лимоном 280 грам 60 гривень. Кетчуп Торчин 200 грам, шрірача гострий пастеризований, териякі 25 гривень. Вироби макароні, паста Зара, паста спіралі в асортименті 500 грам 40 гривень. Паста томатна, премія пірамідка 70 грам 10 гривень. Майонез щедра провансаль дойпак 500 грам, знижка 50%, 50 гривень. Молоко селянське малюкам 2,5% жирності 900 грам 36. Гарна знижка 57% на посуд, тарілка супова, білий колір 16 см діаметр. Тарілки десертні 18 см, 25 в асортименті 30 гривень. Знижка 58%, пакети для сміття, премія 35 літрів 20 гривень. Пергамент Фрекен Бок 15 аркушів 36. Паста зубна Макс Формула відбілювача 100 мл 40 гривень. По акції сковорідка Ідрінг 24 см, сірий колір, антипригарне покриття 299. Рушники паперові премія, білі, тришарові, 2 штуки, 100 аркушів 40 гривень. Гарна ціна ковдра, антиалергенне волокно 140 на 205 см, 424 гривні. Цукерки Міленіум, Вері Пері, арахіс родзинки 140 грам 75 гривень. Шоколад молочний Міленіум, начинка подрібнений, цілий арахіс 105 грам в асортименті 38. Вафлі Кіт-Кат, молочний шоколад, біла глазурь з какао 26. По знижці 50% цукерки Тофіфі 125 грам 99 гривень. Зефір Богуславна біло-рожевий, білий в асортименті 40 гривень. Напій соковий Сандора, сицилійський червоний апельсин 55. Нектар Сандора, бананово-яблучно-полуничний 55 гривень. Нектар Сандора вишневий 1 літр 60.
Напій безалкогольний, сильно газований, 1 літр. Білий, рожевий 40 гривень. Пиво Крусовік, жестяна банка в асортименті пол-літра 25. Пиво Хугарден пол-літра 55 гривень. Знижка 55%, віскі Хенкі 1 літр 449. Віскі Чивас Регал 12 років 1099 гривень. Вино ігристе Просекко Екстра Драй до 2 штук 499, від 3 штук 229. Шок ціна, знижка 63%, папір туалетний Ноа, тришаровий, 32 штуки в упаковці 299 гривень. Крем-сир Філадельфія оригінальний 195 грам 99 гривень. Сир рікота м'який від 2 одиниць 80,49. Сир Бріз Росе 125 грам 90 гривень. Сир тертий Містер Мікс 60 гривень. Сир плавлений Президент. Смаки в асортименті 20 гривень. По акції сир плавлений Фані, вершковий Дружба 13 гривень. По акції знижка 37%, ковбаса родинна за 100 грам 24,30. По знижці сардельки м'ясна гільдія, міні-сарделіні 330 грам 109 гривень. Сосиски м'ясна гільдія, міні-зендички 300 грам 50 гривень. Грудинка Глобинський м'ясокомбінат за 100 грам 49,90. Сосиски дитячі варені, ювілейний пол кілограма 129. Сосиски глобинонямські з індичатиною 275 грам, з сиром 75 гривень. Ковбаса фаро салямі Мадера 480 грам 239.
Ковбаса салямі імператорська фаро 480 грам 179 гривень. Ковбаса Алан Брауншвейгська 330 грам 199. Сардельки Алан з сиром Женевські за 100 грам 33,90. Сардельки фаро з молоком за 100 грам 19,90. Хамон Сьєрра Морена Бодега Серрано нарізка 250 грам 199. Грудинка родинна ковбаска байківська 29,90. Сир брі 500 грам 249. Грудинка Алан нарізка за 100 грам 75 гривень. Ковбаса салямі Алан 80 грам 90. Ковбаса старокиївська ситий двір 80 грам, нарізка 42 гривні. Ковбаса яловича нарізка Алан 80 грам 75. Ковбаса салямі золотиста премія, нарізка 80 грам 50 гривень. Ковбаса брауншвейцька премія 80 грам 70. Ковбаса фует міні з перцем 80 грам 99 гривень. Ковбаса фует 250 грам 229. Ковбаса премія сервелат за 100 грам 69,90. Ковбаса прошута український м'ясокомбінат за 100 грам 31,90. Ковбаса сервелат премія за 100 грам 69,90. Ковбаса салямі посольська премія за 100 грам 49,90. Ковбаса українська премія ДСТУ за 100 грам 105,90. Ковбаса українська премія ДСТУ за 100 грам 99,90. Ковбаса лікарська варена фаро 500 грам 139. Ковбаса теляча варена самобранка 400 грам 70 гривень.
По акції сир крем з лаймом та кокосом 125 грам в асортименті 139. Сир филата ферм м'який 180 грам 60. Сир гауда слайси 150 грам 99. Сир інсалата кома 200 грам 65. Сир салатний премія 200 грам 60 гривень. Сир бринза ферма розсільний 180 грам 60 гривень. Сир Маасдамер напівтвердий, нарізка 300 грам 149 гривень. Сир моцарелла в розсолі 125 грам 50. По акції хлібці традиціонал житні 200 грам в асортименті 79 гривень. Мигдаль премія, ядра смажені 150 грам 99. Печиво савоярді премія 200 грам 70. Соломка з морською сіллю премія 200 грам 27 гривень. Печиво фондані біскоті 285 грам 70. Печиво американське зі шматочками глазурі біскоті 205 грам 50 гривень. Печиво Супер Моніка Деліція здобне 300 грам 50. Печиво Яріч до чаю та кави, аромат пряженого молока 200 грам 19. Насіння гарбуза, петриківська лакомка, смажене солоне 110 грам 55. Снек пікантний Принглс зі смаком сиру чеддер в асортименті, сметана 169. Паста пралінута з горіхами та какао 750 грам 239. Квасоля верес по-українськи, томатному соку 500 грам 70. Печиво зоологічне грона 250 грам 25. Бісквіт шоколад фірмовий, згущене молоко 330 грам 55 гривень. Бісквіт Барні з бананово-йогуртовою начинкою 150 грам, полуниця ваніль 75 гривень. Шоколад молочний світоч, смак фісташки, десерт трюфель 50 гривень.
Шоколад молочний Мілка без додатків 62. Батончик марципан в чорному шоколаді 100 грам 50. З додатком сільпо печиво Орео в асортименті 80 гривень. З додатком сільпо шоколад молочний Міленіум, мигдаль, горіхи, курага, родзинки 90 грам в асортименті 58 гривень. Мармелад фруктовий 500 грам 149. Локшина Глец швидкого приготування 95 грам 45 гривень. Молоко ультрапастеризоване Лактель з вітамінами 2,5% 50 гривень, 3,2% 55 гривень. Коктейль молочний буренка, полуниця, шоколад, вершковий пломбір 200 грам 23 гривні. По акції томат Азура Черрі круглий 250 грам упаковка 69,90. Хурма Роха за 100 грам 7,49. Авокадо Хас стиглий одна штука 50 гривень. Авокадо Пуро одна штука 60. По знижці помідори Грінвіль. Салони 450 грам 60 гривень упаковка. Огірки салоні повна чаша 600 грам 85. Капуста квашена з морквою премія 500 грам 75. Салат морква по-корейськи, чудова марка 400 грам 60 гривень. Морква по-корейськи Грінвіль 200 грам 35. Капуста квашена Грінвіль з морквою 500 грам від 2 одиниць 96 гривень, від 3 82 гривні. Томат Азура Черрі 400 грам 139. Морква маркишка свіжа 220 грам 40 гривень. Салат в асортименті 100 грам 53.
Салат 150 грам 70 гривень. Салат зелена країна, рукола та шпінат 55. Салат листовий зелена країна шпінатом 120 грам 50. По акції батати кілограм 99 гривень. Помела 1 кілограм 70 гривень. Помело червоне за кілограм 80. Ківі голд кошик 60 гривень. Апельсини 64,90 за кілограм. Грейпфрути 79 гривень. Лимони 1 кілограм 109. Лимони Майер 90 гривень за кілограм. Клементини 80 гривень. Яблука Фуджі 49,90. По акції сьомга премія слабосолена шматок 180 грам. Форель 179 гривень. Знижка 52%. Креветка королівська, сира розморожена 29,90 за 100 грам. Форель філе охолоджене запакована за 100 грам 69,90. Форель патрана охолоджена за 100 грам 29,90. Товстолоб філе охолоджений 28,90. Карась охолоджений 6 гривень за 100 грам. Короп патраний чищений 17,90. Товстолоб охолоджений 11,70. Товстолоб спецрозділу охолоджений за 100 грам 19,90. Товстолобік стейк 13,90. Короп стейк 39,90. Оселедець делікатесний норвезький молодий за 100 грам 15,90. Куряча гомілка за 100 грам 9,29. Куряча четвертина за 100 грам 8 гривень. Куряче філе за 100 грам 20 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.